А зараз поговоримо про наших оборонців. Сьогодні День пам'яті захисників і захисниць. Сьогодні 9-та річниця Іловайської трагедії. І будемо про це говорити, зокрема, про підтримку родин захисників, які віддали життя за Україну, з Лілією Першиною, правозахисницею і кризовим психологом об'єднання матерів і дружин захисників України. Вітаю вас, пані Лілія.
Слава Україні!
Героям слава! Ми зараз дуже багато приділяємо в наших етерах уваги нашим ветеранам, говоримо про розвиток ветеранських центрів, які надаватимуть вже і надають допомогу нашим бійцям, які повертаються з війни. Але ми, власне, не так багато приділяємо уваги родинам загиблих, родинам наших бійців, які фактично залишаються сам на сам. І от, на ваш погляд, ветеранська політика в Україні зараз вона на якому рівні? Вона є, вона тільки зароджується, чи вона вже десь і проявляє ознаки людяності щодо тих, хто повернувся, і щодо тих, хто загинув?
Ну, я вам скажу, що розвиток є, напрямок в позитивному напрямку рухаємося. Те, що започаткований інститут помічників ветеранів, і з огляду для ветеранів, коли вони повернуться, робиться все так, щоб могло бути якомога краще, щоб люди соціалізувалися в суспільстві, повернулися. І, зокрема, і це передбачає не тільки роботу з ветеранами, а й з їх родинами, і діючих військових, і родинами загиблих, і зниклих безвісті, і полонених.
Тобто ви зараз констатуєте, що процеси йдуть, і процеси правильні, і в прямому напрямку.
Так.
Гаразд, тоді дуже багато зараз є проблем із родинами загиблих, і от в першу чергу ви ж зіштовхуєтеся з цим.
Так.
От з чим доводиться їм мати справу, коли вони дізнаються про загибель своєї рідної людини?
Ну, насамперед, це психологічний дуже момент важкий, і впоратися з цим дуже важко. Усвідомити, прожити і від сповіщення до поховання, і це ще не все, і далі усвідомлення приходить не до всіх і не зразу.
Ці родини, вони на якомусь, вибачте, будь ласка, пані Лілі, ці родини на якомусь контролі, з ними постійно хтось на зв'язку, чи от повідомили і далі от уже пливіть як хочете?
Час не лікує. Так. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. З родинами на зв'язку працюють психологи. От з ними Залежно від стадії горювання, тобто стадія горювання вона має бути прожита, кожен її проживає по-своєму, і у кожного вона глибина і тривалість разна. Але весь цей час періодично з ними психологічна підтримка присутня, і рідні допомагають, і ми долучаємося, і центри ветеранські, взагалі дуже багато є фахівців, які підтримують родини саме в цьому напрямку. Це дуже важливо, і у нас започаткований інститут, і є групи підтримки для родин загиблих, зниклих безвісті, полонених, чинних військових, саме на рівні рівний рівному, коли люди, які прожили вже це, але знайшли в собі сили впоратися і допомагати, і підказувати, і направляти тих, хто зараз в такій ситуації знаходиться, проживає горе.
Тобто осердям цієї допомоги якраз і є ці ветеранські центри, про які ми багато говоримо.
Не тільки ветеранські центри, і наша громадська організація, і не тільки наша. Дуже багато в цьому напрямку робиться. І ветеранські організації так само зараз вони проходять навчання, і психологічні, і законодавство вивчають, і це така буде комунікативна
Платформа.
платформа, да, саме да, платформа для того, щоб бути між, спрямовувати, допомагати і підтримувати усіляко родини військових і ветеранів.
Ну, усіляко підтримувати це от що означає? Ну, ми розуміємо, що психологічна підтримка потрібна для родин, а далі?
Це і юридичний супровід, оскільки дуже багато є нюансів, коли долучається і починається оформлення документів. Багато питань стає, коли трошки затримується, але ми розуміємо, що в країні війна і зараз військові частини знаходяться там, де вони знаходяться, і багато питань, затримка з певним пакетом документів. Далі оформлення, це все проходить і виникають дуже багато юридичних питань і в чинних військових, і ВЛК, і МСЕКи, і в родинах загиблих так само, доки грошові атестати, довідки невчасно поставляються. Тобто тут ми так само включаємося і підтримуємо, юридичний супровід надаємо, і психологічний супровід, і у нас є велика адвокаційна програма, тобто ми слідкуємо за тими і допомагаємо, щоб наші права були дотримані максимально.
Пані Лілі, ще одне питання, яке важливе для дуже багатьох родин загиблих, йдеться про меморіальний цвинтар. Були різні зустрічі, різні наради, різні конференції, багато вже про це говорилося, навіть місце нібито виділили в Биківні, але по сьогоднішній день остаточне рішення не прийнято.
Угу.
Є якась інформація взагалі з приводу меморіального цвинтаря чи немає?
Ну, взагалі, як обстоять діла, да, багато було обговорень. За основу взятий проект Арлінгтонського кладовища у Вашингтоні. Так, він там так само знаходиться неподалік від столиці. І передбачено, що комплекс в Україні так само включатиме музейний комплекс, ритуальні будівлі та інші споруди для організації почесних поховань наших загиблих або померлих воїнів, що боронять Україну. Де саме буде, скажімо так, да, нам відомо, що наразі обговорення йде про Гатне Фастівського району, але, знаєте, наша думка така, що добре, що він буде, і головне, щоб він був. І хотілося, щоб він був не тільки в Києві, а в кожному обласному центрі України.
А з якими пересторогами тоді зіштовхуються громадські організації, які ініціюють створення цих от меморіальних цвинтарів? Ну, от, проблема в чому? Виділені землі, от що стримує? Ми вже стільки про це говоримо, ну варто б вже почати щось і робити.
Ну, скажімо так, на даний час справа обстоїть в тому, що поховання виділені військові так звані сектори, де відбувається поховання загиблих воїнів або померлих. І це розроблені проекти надгробків загальні, так як однострій, щоб це виглядало чинно, як має бути. Ну, окремих, скажімо так, виділення землі під кладовище немає. Поки що нам про це невідомо.
Хто зараз фінансує поховання і встановлення надгробків? Теж з цього приводу дуже багато нарікань, і навіть почасти виникають скандали з цим.
Ну, держава, державні установи з рахунку бюджету йде поховання і певні яма, і труна, і хрест, і взагалі військові поховання все на себе беруть органи управління державні, місцеві. Далі компенсація йде за надгробки. Ну, тут така ситуація, не всі рідні погоджуються на те, що були поховання в військовому секторі, хтось хоче біля своїх рідних, і там іде відшкодування, певна сума йде на відшкодування надгробку, а якщо, скажімо, це військовий сектор, то там повністю за рахунок місцевого бюджету йде встановлення пам'ятних надгробків.
І догляд також.
І догляд так само, в обов'язковому порядку, так.
Зрозуміло. Дякую, Лілія, вам за цю інформацію. Спасибі. Лілія Першина була з нами, правозахисниця та кризовий психолог об'єднання матерів і дружин захисників України. Говорили про досить неприємну, болючу, але тим не менше важливу справу. Це про допомогу нашим родинам наших бійців, які загинули, щоб вони не залишалися наодинці зі своєю трагедією, своїм горем. Ну і, власне, як далі бути із розвитком цвинтарів військових, які потрібно облаштовувати, які потрібно утримувати. Ну і варто, щоб ці цвинтарі з'являлися в місцях, які були б меморіальними комплексами і, власне, розбудовувалися як меморіальні комплекси і несли серйозну таку виховну, моральну складову і були центрами для виховання нашої молоді, аби знали люди, куди йти і де лежать люди, які віддали життя за незалежність нашої держави.